А як ви думаєте, чи є якась різниця між clean та clean up? За своєю ідеєю вони фактично однакові, тому що стосуються наведення чистоти. Однак є невеличкий нюанс. Clean – це чистити, мити, драяти. Clean up – прибирати. Тобто, якщо ви берете ганчірку і витираєте якийсь бруд, то це cleaning. Якщо у вас, наприклад, в хаті була вечірка, і на наступний ранок ви бачите, що там все просто рознесено, перевернуто, перекинуто і такий гармидер, то ви clean up. Яскравим прикладом є слово table. Можна to clean the table, можна clean up. Якщо ви clean, то ви його витираєте. Там позаляпували, порозливали по ньому, він брудний, треба витерти, протерти або помити. Clean. Якщо clean up, то ви просто прибираєте тарілки, там, посуд, всяке таке, забираєте, наводите на ньому порядок, щоб все було чікі-піки на ньому. Ну і окрім цього, якщо ви використовуєте частку up, то вона завжди вказує на якусь завершеність дії. Clean – це просто процес. Ви можете мити, прибирати мало, багато, взагалі тут не вказано скільки, якби не закладається така інформація. А clean up – то це прибрати. І якщо I cleaned up, то все, я це виконав, тобто я все це зробив. Clean up може передбачати також миття чогось там, драяння якоюсь ганчіркою, водою, але все одно це більше про прибирання, наведення порядку, розбирання гармидару. Clean, чистка, миття. Ну, коли щось брудне, ми його clean. Ось така різниця.